Клінічній практиці ця тема не нова, а так в плані презентацій відносно нова тема, і за браком часу, вибачте, але у нас. Отже, андрогенна алопеція. Підвищене випадіння волосся, як правило, дифузного характеру і, як правило, на лобній частині голови у чоловіків. Яскравий екземпляр стоїть якраз перед вами. Значить, характеризується прогресуючим зменшенням, довго вчив це слово, мініатуризація, стають мініатюрними волосяні фолікули на голові. 100% генетично детермінований стан. Дуже широко поширений, як виявилося, має гендерну залежність. У чоловіків старше 40 років приблизно 50% зустрічається, просто хтось по-різному до цього відноситься. У пременопаузальних жінок до 13%, уже пізні періоди в постменопаузі, література каже до 75%. Приблизна кількість волосся на голові у здорової людини – це за 100 тисяч. 90 з них перебувають у фолікулах, які знаходяться в так званій в лапках сплячій фазі, анагенова стадія, а 10%, які безпосередньо активно ростуть, у стадії телогена. І ще є фаза, яка називається катагенова фаза, це та фаза, яка безпосередньо пов'язана з тим, що дуже зменшуються в розмірах фолікули, волосся не може нормально рости, воно стоншується в діаметрі і поступово випадає. Звідки і розвивається оця андрогенна алопеція. Етіологія. Причин маса. Можна придумувати, можна не придумувати. У чоловіків це генетично, ще раз нагадаю, детермінований стан, який пов'язаний з генами андрогенових рецепторів і ферментом гістон-деацетиклаза, який також частково залежить від рівня андрогенів в організму. Тумор-некротичний фактор росту інтерлейкін 6 також мають значення в розвитку андрогенної алопеції. Але чому я навіть дуже сильно просив Любов Константинівну, щоб включили мене в цей сегмент презентації разом з дерматологом, разом з Наталією Андріївною, дигідротестостерон, про який тільки що розказувала Наталія Андріївна, один з основних факторів, збільшення цього гормону здатно призводити до розвитку патології волосяних фолікулів. Має безпосередній вплив на дермальні сосочки і на експресію андрогенових рецепторів, і плюс експресію ферменту 5-альфа-редуктази саме безпосередньо у фолікулах. Ще відноситься до патогенетичних факторів зараз в сучасній літературі високі концентрації простагландину D2. Випадіння – це довготривалий процес, особливо оця форма андроген андрогенове випадіння волосся, андрогенове облисіння. Повільно прогресує, протягом тривалого часу волосся зменшується в діаметрі, зменшуються розміри волосяних фолікулів і порушується співвідношення оцих сплячих і активно розвиваючихся фолікулів за рахунок збільшення фолікулів, які активно ростуть, і за рахунок цього, плюс на фоні того, що зменшуються самі по собі фолікули, вони не можуть довго утримуватися. Як можливі ще причини, це захворювання щитовидної залози, тиреотоксикоз, про який Наталія Андріївна говорила, дефіцит заліза, паління, алкоголь – це саме універсальне причини, які ми прив'язуємо взагалі до всіх захворювань, ультрафіолет, фарбування волосся, косметичні засоби, які ми наносимо, шампуні різні собі на голову, і алергічний контактний дерматит. Ой, а як на... А. Стоп. Сейчас. Секундочку. Лікування. Лікування – це те безпосередньо, з приводу чого дерматологи направляють або до ендокринологів, або до нас, андрологів. Значить, основним методом є застосування топічних форм місцевого міноксиділ. Досить поширені лосьйони, шампуні. У чоловіків використовуються є в двох видах: 2% спрей і 5% спрей. У жінок використовують лише 2% спрей, у чоловіків 5% спрей по 1 мл два рази в день. Є спеціальний дозатор, за допомогою якого наноситься один раз на 12 годин. Перший ефект за рахунок посилення росту сплячих фолікулів вже може з'явитися через 8 тижнів лікування, але він, в принципі, взагалі ні про що не говорить. Дерматологи кажуть, що ефект можна оцінювати не раніше, ніж через 6 місяців терапії. Це периферичний вазодилятатор, досить потужний, призводить до покращення кровопостачання і за рахунок цього призводить до посилення росту волосся. Блокатори 5-альфа-редуктази, фінастерид або дутастерид. Це таблетовані препарати. Щодо фінастериду 1 мг один раз в день за рахунок зменшення рівня дигідротестостерону зупиняє прогресію випадіння волосся. У нас в Україні зареєстрована форма 5 мг, 1 мг немає, 1 мг в Європі, Турція і Сполучені Штати Америки є. Тому ми ділимо одну таблетку навпіл і 2,5 мг призначаємо нашим пацієнтам через день. Що Дутастерида, це більш селективний блокатор 5-альфа-редуктази, використовується 0,5 мг на день. Особливо ефективною є комбінація блокаторів 5-альфа-редуктази разом з міноксидилом. Оцінка, знову ж таки, результатів ефективності цієї терапії проводиться не раніше, ніж через 6 місяців. Інші препарати, які використовуються, досить спірне питання. Місцева терапія збагаченою плазмою, мікроін'єкції, рослинні препарати, місцевий мелатонін, деякі харчові біодобавки, які досить часто і широко рекламують, вони мають дуже низьку доказову базу. Як останній варіант, який пропонується чоловікам, яким дуже треба мати гарне волосся, це пересадка волосся. Знову ж таки, після таких оперативних втручань пацієнтам протягом року призначаються екс-ювантібус препарати, які знижують рівень дигідротестостерону. Єдиний самий виражений побічний ефект – це дійсно довготривала терапія призводить у високого відсотка пацієнтів, а мова йде за молодих людей, призводить до погіршення сексуальної функції. Спочатку погіршується лібідо, а потім знижується і потенція. Тому, як варіант, дуже часто ми більше проводимо з такими пацієнтами сеанси психотерапії, розпитуючи, який стан волосся у його батька був, у його дідушок, для того, щоб дати людині зрозуміти, що є як позитивні ефекти в лікуванні, так і негативні. В нас, по-моєму, пересадка волосся не проводиться в країні, я принаймні про таке не чув. В основному це робиться за кордоном. Це, власне, Любов Константинівна, я.
Дякую, Віталію. Дякую.